Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі й трави мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну напий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Василь Симоненко. «Лицар на білому коні». У селянській родині в глухому селі Біївці Лубенського району на Полтавщині 8 січня народився Василь Андрійович Симоненко, чуттєвий поет, вдумливий журналіст, впертий шістдесятник. Гінкий чорночубий, смаглявий красень, котрий внутрішнім світом і ліричним світлом завжди привертав увагу, як найсліпучіша комета української поезії другої половини ХХ століття. У свої неповні 28 літ він згорів просто на очах мільйонів, хоча той потужний спалах іде до читача нині. Його поезія прийшла в літературу з того полтавського краю, де в небесах зоріють душі Котляревського й Гоголя, а за кількасот метрів від його материної хати чарівна долина й криниця, до якої по натхнення приїжджав сам Михайло Коцюбинський. 5 класів закінчив у селі Біївці, а потім йому довелося ходити 9 кілометрів до сел Єнкінці та Тарандинці, щоб здобути середню освіту. Закінчивши школу золотою медаллю, вступив на факультет журналістики Київського національного університету. По закінченню навчання працював на Черкащині журналістом у газетах і журналах. Був одружений, мав сина Олеся. Навесні 1960 року в Києві виник клуб творчої молоді. Його учасниками стала Алла Горська, Ліна Костенко, Іван Драч, Іван Світличний, Василь Стус, Микола Вінграновський, Євген Сверстюк, Михайло Брайчевський та багато інших. Василя Симоненка залучили до роботи в громадській комісії, яка мала перевірити чутки про розстріли у сталінських катівнях і відшукати місця масових поховань жертв червоного терору.
Разом з Аллою Горською та Лесем Танюком виявив місця поховання розстріляних у роки репресій на Лук'янівському та Васильківському кладовищах та у селі Биківні. Клуб творчої молоді влада почала всіляко переслідувати. Василь Симоненко змінився. Коли йому закидали, що він схожий на Дон Кіхота, у відповідь насуплено лунало: «Я ніякий не Дон Кіхот. Я ж не з вітряками воюю. Я воюю зі злом, реальним злом». Творчий доробок. Перша збірка мала назву «Тиша і грім» і вийшла в 1962 році. Після смерті митця були надруковані збірки «Земне тяжіння», «Вино з троянд», поезії, «Лебеді материнства», казки «Цар Плаксій та Лоскотон», «Подорож у країну навпаки», «Казка про Дурила». Його світло не згасне, адже комету не сховати на цвинтарі.